Зараз нічого немає, я правильно розумію? Чи, чи великі компанії це є які?
Ну, великі компанії вже пішли, подали позови.
Можете?
Ну, той же саме «Нафтогаз», Ощадбанк України, да.
Нафтогаз.
Тобто там, де
Це і мова йде про збитки, завдані бізнесу через російську агресію.
і з чотирнадцятого року, і я, я зараз не можу там назвати перелік великих компаній українських, які вже готувалися, тому що вони там проголошували, що вони підуть в арбітраж, потім там щось змінювалось, але це готується, і, ну, і справа навіть подачі цієї заяви, мінімум це шість-сім місяців на підготовку цього пакету документів, тому що потім доносити нічого не можна, ти маєш підготувати повністю весь пакет документів.
Угу. Угу.
А другий варіант – це рішення судів українських, які треба буде виконувати на а, іноземних територіях. І тут два великих питання. Перше велике питання – це у нас є позиція, позиція Верховного суду України, який позбавляє Російську Федерацію імунітету в цих справах. Це в рамках українського законодавства. Але з іншого боку, в кожній країні, де ми будемо виконувати це судове рішення, є власний закон про державний імунітет, тому що це основний принцип міжнародного права, це державний імунітет як складова суверенітету кожної держави. Не можна піти забрати, наприклад, приміщення посольства. Але якщо ці активи використовуються в комерційних цілях, це можна забрати. І в міжнародному праві є такі прецеденти, є така практика, це прямо передбачена нормою міжнародного права і, відповідно, законами кожної країни. Якщо ми кажемо про Сполучене Королівство, тут є закон про державний імунітет іноземних держав тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він працює, є випадки, коли забирали майно а, іноземних держав,
Це майно, мається на увазі майно, яке відповідно санкціям арештоване.
а, яке не арештовано по санкціям, яке належало іноземним державам, не Британії, і яке використовувалось в комерційних цілях, не в дипломатичних, не для забезпечення там державних функцій або оборонних, і яке було е, арештовано і е, забрано на виконання цих рішень.
Угу.
Або рішень судів, які визнані на території Британії, або рішень міжнародних арбітражів, які також виконуються на території Британії.
Угу.
Е, питання санкцій, санкційних активів і виконання рішень за рахунок майна, воно є конфліктним. І от чому немає такої великої кількості позовів зараз, тому що компанія для того, щоб, якщо вона піде в суд проти Російської Федерації, піде шукати російські активи, якщо вона знайде російські активи, це активи, які підлягають конфіскації від, або заморожуванню відповідно до санкційного законодавства певної країни.
Угу.
Наприклад, там Іспанія, Франція, Сполучені Штати. Якщо ми з вами знайдемо якийсь актив і підемо на нього стяг, стягнення робити, в першу чергу його заморозять як санкційний актив. І тут є конкуренція між законодавством про виконання судових рішень і санкційним законодавством. Це дуже великий теоретико-правове питання, яке в кожній країні вирішують по-різному. Наприклад, ми знаємо, що в Нідерландах нещодавно було декілька рішень,